Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З подякою пану Сергію. Не пам'ятаю, чесно, з якого міста. Пан Сергій зо півроку тому подарував мені е, пропановий кисневий різачок і паяльну станцію, якщо не помиляюся, якою я от по сьогоднішній день благополучно працюю, паяю. А цього разу посилку відправила пана Лариса Миколаївна Б. із міста Радомишль. І тут нам на замовлення виготовили за кордоном, до речі, за кордоном виготовили кришки лючків на Б М П. Оце ідуть у нас або під двигуном, або під масляним баком, а оце під трансмісією. Зробили по одній штуці на пробу зі сталі. Чому? Тому що у мене на одній машині бракує одного, на іншій бракує іншого. Так? Тобто вони відпали десь там у полях, а на заміну я не знаю, де взяти. Все випробуємо, зробимо огляд. Дуже дякую. Також тут, так, ну це диск, це я сюди кинув, фіксатор різьби Loctite червоний і аналог ВДшечки Multispray. Хай добре служить. Дуже дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.